Сьогодні відзначається День контрацепції. Для України це особливо важливе питання, адже вона на останньому місці в європейському рейтингу серед підліткової вагітності та венеричних захворюваннях. Фахівці говорять, стопроцентно захиститись можна тільки якщо не вступати у статеві зносини. Але в українців це виходить рідко, тому доведеться розбиратись у тонкощах контрацепції. Ось про це ми поговоримо з полтавцями. На вітринах аптек сьогодні велика кількість протизаплідних засобів. Але, як демонструють опитування, саме про гормональні пігулки складають найбільше міфів. Деякі дівчата вважають, що серед побічних ефектів препарату навіть безпліддя.
Можна? Я чула таке, що можна, але е, які ще методи, крім цього, є? Набрати вагу теж таке чула, але е, також вони там є різні.
Більш досвідчені жінки про оральні контрацептиви іншої думки.
Дуже безпечні зараз, звісно. То нове покоління це, безперечно, найкраще, одне з найкращих. Це потребує яко, якоїсь такої пунктуальності від людини.
В інструкції все.
В, в один і той же час приймати.
Насправді, правильно підібрані лікарем препарати практично не наносять шкоду. Сучасні гормональні пігулки містять меншу дозу гормонів, ніж старі. У розвинених країнах протизаплідні таблетки – один із основних засобів контрацепції, але не в нас. Не потрібно забувати й про презерватив, адже саме він захистить від венеричних хвороб. Благодійники «Світла надії» роздають їх безплатно на вулиці і наголошують, Україна має найбільший рівень ВІЛ-інфікованих.
Презервативи ми роздаємо людям, щоб вони розуміли, що вони повинні захищати себе просто. Звичайно, довіряти партнеру потрібно, але захист себе – це перш за все.
Безпечний секс – це справа обопільна, але чоловіки менше переймаються контрацепцією. У шлюбі перекладається питання на плечі жінок, констатують соціологи. Сьогодні день контрацепції, день захищеного сексу. Чому ви не, Чому ви не хочете спілкуватись? Хлопці, може, хоч про щось поговоримо? Полтавець Сергій не любить надягати протигаз, запевняє, що потрібно працювати з перевіреними людьми, а про ризик для жінки філософствує.
Та все возможно. Що ж, як бояться людину задавити, так що за руль не сідать, чи що?
Поважному пану ще нічого, а ось у молоді кров гаряча. З різними партнерами немає часу домовлятись про безпеку, а коли гроші закінчуються, доводиться переривати статевий акт.
Для студентів очень, ну, дуже б'є по кошельку, поэтому можна було б щось подешевле зробити. Е, да, резинову цю штучку.
Усі полтавці як один розповідали, що купували б контрацептиви більше, аби тільки ціни не кусались. Ось ми й вирішили піти до аптеки і дізнатись, чи то насправді немає грошей, чи то до аптеки бігти ліньки. Анна Григорівна сорок років працює в аптеці. Останнім часом не помітила зменшення попиту на презервативи.
Все рівно презерватив Багато покупають. Може, це зв'язано, що не так, може, стали чоловіки люблять жінок, на свічки значно менший спрос, на презервативи більше. Ну, це, мабуть, пов'язано з ціною, тому що свічки такі дороговаті препарати.
Протизаплідні пігулки теж купують, хоч і ціни підскочили. Приймати препарат потрібно кожен день, тож за місяць доведеться викласти від ста до трьохсот гривень. Деякі засоби захисту тепер аптеки навіть не закуповують.
Спіралі коштували, ну, саме більше, це саме дорожче, це до двохсот гривень. А зараз вже де більше тисячі гривень. Взагалі тепер спіралі, я не знаю, як там врачі рекомендують, це ж доктор повинен порекомендувати спіраль, чи рекомендують, ну попит на них став значно менший.
Гроші грошима, але й в теорії статевого захисту потрібно розбиратись.
Я с мамой как подруга всю жизнь, то есть мы не стеснялись об этом разговаривать.
У меня почему-то не так было, у меня мама всегда: «Боже, дети, это страшно, не спеши. Это страшный труд, не спеши». Ну, вот мы и не спешили из-за этого.
Як результат, у Вероніки три дитини, у Злати одна. Схоже, виховання зіграло свою роль. А от за радянських часів яких тільки директив не видавали.
Я работала четыре года в колхозе, и это, все эти вопросы были очень интересны, обсуждаемы на собраниях на общих. Причем, если так на сборы не затянешь никогда, но если стоял вопрос о моральном облике кого-либо, и в какой форме, и в каком месте это проходило, это был полный аншлаг.
Лекций не было. Этого всего не было. То есть это называется «хочешь что-то знать, узнай сам». Но так как мы в свое время были, скажем, читающими, умными детьми, то, в общем-то, и узнавали каким-то образом.
Майже всі опитані полтавці погоджуються. Говорити з дітьми про безпечний секс потрібно, а от самі навчатись не дуже поспішають.